Вітаю усіх слухачів та слухачок даної історії. На нашому каналі з'явилась нова функція «Підтримати канал». Посилання в описі. Дякую кожному та кожній, хто слухає та підтримує нас.
Історію читає Єва Блум. Я веду невеликий канал на YouTube. Здебільшого знімаю мальовничі маршрути і досліджую малолюдні місця. Зазвичай йдеться просто про те, щоб милуватися природою, знаходити старі руїни та й усе в такому дусі. Цього разу я натрапив на дещо інше. Мені потрібно це записати. Частково, аби попередити інших. Частково, щоб просто виговоритись. Хоча я й сумніваюсь, що це колись зникне з моєї голови остаточно. Почалося все як звичайний денний похід. Я обрав маловідому мережу стежок у досить глухому гірському масиві, сподіваючись знайти щось незвичне. Початковий підйом був чудовим, важким, але винагороджував. Сонце пробивалося крізь крони дерев, птахи щебетали, класична ідилія. Я зайшов далі, ніж зазвичай, підштовхнутий надією побачити панораму з хребта, позначену на дуже старій, вкрай ненадійній мапі. Близько полудня небо затягнуло хмарами, похолоднішало. Я розумів, що вже час повертатися, але шлях був довгий, а думки, думки переверталися над тим маршрутом, і все здавалося марним. Я вирішив пройти ще трохи, а якщо погода остаточно зіпсується, спущусь крутими схилами з іншого боку гори. Тоді я вперше помітив зникнення стежок. Я йшов, як мені здавалося, якоюсь слабкою звіринною стежкою, але вона повністю зникла. Ліс тут був густий, старий, той самий тип, де підлісок майже відсутній, бо світло майже не проникає. Вже починало сутеніти, і я відчув тривогу. Я не зовсім заблукав, у мене добре розвинене відчуття напрямку, GPS працював, але я точно зійшов з усіх позначених маршрутів. Ще хвилин 20 я обережно пробирався крізь зарослі і раптом вийшов на маленьку, несподівану галявину. Просто в її центрі стояв будинок. Ні, це були не руїни, не ті кам'яні фундаменти, які я іноді знімаю. Двоповерховий дерев'яний будинок, обшитий вагонкою, з ганком і склом у більшості вікон. Старий, без сумніву, фарба подекуди облуплена, ганок трохи просів, але виглядав він цілим, майже доглянутим. Жодного під'їзду, жодної стежки до нього я не бачив, лише дика хаща, що щільно обступала акуратну ділянку землі навколо.
Трава на цій галявині була коротко підстрижена, так, ніби її нещодавно косили. Це справді дивно. Мій ютуберський мозок одразу загорівся. Покинутий будинок посеред лісу – золото для контенту. Я дістав камеру, перевірив батарею і почав записувати вступ, розповідаючи про те, як збився з маршруту і несподівано натрапив на будинок. Навіть пожартував, мовляв, класичний сценарій для фільму жахів. Якби ж я тільки знав. Камера від самого початку поводилась дивно, автофокус смикався, а на прев'ю ледь помітно блимав кадр. Я списав це на слабке освітлення. Чим ближче я підходив, тим сильніше зростало відчуття дивності. Повітря навколо будинку було нерухомим, неприродньо нерухомим. Звичні лісові звуки, комахи, шелест листя, деякі птахи, ніби приглушило, наче галявина існувала в якомусь іншому світі, ніби у якійсь кишені тиші. Сам будинок, хоч і обшарпаний, був дивовижно чистим. У кутках на ганку не було павутиння. Вікна, хоч і трошки каламутні, та не розбиті й не заколочені. Вхідні двері були зачинені, але не замкнені. Я вагався, промайнула думка, а чи варто? Але спокуса дослідити і зняти унікальний матеріал виявилась сильнішою. Я натиснув на двері. Вони рипнули, але без драматизму, просто як двері, що не відкривалися тиждень-другий. У ніс ударив запах. Не пилюка чи гниль, як очікуєш від закинутої хати, а легкий аромат лимонної поліровки і старого дерева, майже домашній. Я зайшов усередину. Камера писала, а я пошепки коментував. Усередині все виявилось ще загадковішим. Невеликий передпокій вів у вітальню. Меблі, диван, пара крісел, журнальний столик, тканинний килимок на дерев'яній підлозі. І все. Воно все було бездоганне, не нове, але ідеально чисте. На столику жодної порошинки. Оббивка хоч і вицвіла, та без бруду. Здавалося, ніби хтось щойно прибирав. Пізніше, переглядаючи матеріал, я побачив, що цей фрагмент – суцільна каша. Зернистість, плями, перенесені кольори, а звук збитий низьким гулом, якого я тоді не чув. Розібрати, що я говорю, майже неможливо.
Це неймовірно збереглось, прошепотів я, намагаючись утримати камеру рівно. Або не збереглось, а тут просто хтось живе? Але хто живе так далеко від усього? Я пройшовся першим поверхом. Їдальня, стіл, стільці, на столі сервірування, прості керамічні тарілки, столові прибори, усе бездоганне. Кухня маленька, стара, але поверхні начисто витерті. Нічого не залишено, мийка блищить. Це було вкрай тривожно. Це не занедбаність, це відсутність, раптова відсутність. Камера страшенно сипалась на кухні. Дивні спалахи, ефекти приховували деталі, які я пам'ятаю до дрібниць. Відчуття, що мешканці щойно пішли. І це відчуття дуже тиснуло. Ніби вони почули мій підхід, тихо вийшли через чорний хід або зараз ховаються десь, затамувавши подих. Я озвався: «Гей, тут хтось є?» Голос прозвучав гучно, неприродно гучно, а у відповідь лише тиша. На записі мій вигук спотворений, майже демонічний, а за ним спалах білого шуму. На кам'яній полиці стояли рамки з фотографіями. Я спробував приблизити об'єктив. На знімках родина. Чоловік років 40 з добрими очима і залисинами. Жінка трохи молодша, з теплою усмішкою та темним хвилястим волоссям. І дівчинка років 7-8, з кісами і щербинкою в усмішці. Вони виглядали щасливими, звичайними. На одному з фото вони стоять перед цим самим будинком. Чоловік обіймає жінку, дівчинка тримає квіти. Зняти фото було марно. Плями, пікселі, обличчя нерозбірливі, ніби камера відмовлялася їх фіксувати. Залишилася лише моя пам'ять про їхні усмішки. Хух, гаразд, тут явно жили люди. Пробурмотів я, злий на розфокус, але де вони? І чому тут усе так бездоганно? У животі стягнувся тривожний вузол. Захоплення від дослідження зникло. Чистота здавалася нелогічною. Будинок так далеко, що якщо його залишити хоч ненадовго без нагляду, природа почне повертати своє, та й пилюка осіла би. А тут ніби декорація, ретельно підготовлена декорація, яка чекає.
Я вирішив піднятися нагору. Сходи рипіли, кожен крок луною віддавався в тиші. Ліхтарик на камері був увімкнений, але його промінь слабшав і миготів. Дві спальні і маленька ванна кімната. Перша батьківська. Велике двоспальне ліжко акуратно застелене, покривало розглажене. Комод, шафа, на тумбочці окуляри для читання і закрита книжка. Знову жодної порошинки. На кадрах тут майже суцільна темрява, лише спалахують якісь обриси предметів. А от друга спальня – дитяча. Невелике ліжко з яскравою ковдрою. На полиці стоять м'які іграшки. Їхні гудзикові очі, здавалося, стежать. На стіні приліплений дитячий малюнок. Чоловіки-палички під жовтим сонцем стоять поруч із дуже великим, дуже зеленим деревом. Дерево було непропорційне. Товстий стовбур, розлогі гілки, такі, ніби простягалися над родиною, як захисні руки або поглинаючі руки. Я зняв малюнок, але на записі лише хаос кольорів. Тривога переростала в чистий страх. Тиша, порядок, відчуття недавньої, але невимовної відсутності. Усе це ставало нестерпним. Я не дослідник, я турист із камерою, яка перетворюється на непотріб. І я зайшов надто далеко. У батьківській спальні на комоді під срібною шкатулкою я знайшов записку. Аркуш пожовклий, але чорнило яскраве. Це було незвичне листування, швидше сторінка щоденника або молитва. Руки тремтіли. Я розгорнув папірець, намагався знімати, читаючи. Почерк охайний, чоловічий, можливо, батька з тих фотографій. Зміст врізався в мій мозок, а запис – суцільна темрява, статичний шум, кольорові смуги, вереск, від якого ломить зуби. Ось що я побачив на власні очі. Записка. Сьогодні спрага велика. Воно шепоче крізь коріння, крізь підлогу. Ми приносимо, що можемо. Ми вдячні його тіні, його вічній присутності. Вона була до нас, буде і після. Малеча сильна, вона відчуває його гостріше. Це добре. Причастя має бути повним, аби їй розквітнути під його гіллям. Воно вимагає терпіння, воно вимагає віри. Ріст дає, ріст забирає. Ми віддаємо себе росту, щоб стати частиною його вічності. Він просить нерухомості, тихого живлення. Ми маємо бути нерухомими. Ми маємо мовчати. Скоро ми всі пустимо коріння, незмінні, навіки, вплетені в його замисел. Благословен будь ріст.
Хай простягнеться його охоплення, хай буде втамована його спрага. Льодовий жах накрив мене хвилею до нудоти. Ріст? Що, Боже, збав таке цей ріст? У голові спалахнув образ дерева з дитячого малюнку. Величезне, домінуюче. Слова з записки, спрага, шепіт коренів, причастя укорінені, лякали. Це був не милий сільський будиночок, це було щось інше, зловісне. Повітря раптом стало важким і гнітучим. Я чув власне дихання, гучне і приривчасте. Відчуття, що за мною спостерігають, посилилось. Не людськими очима, а чимось всеосяжним. Здавалося, будинок затримав подих. «Так, досить, я йду», – сказав я. Голос тремтів. Камера, як я зрозумів, сама перестала писати. Червоний індикатор згас. Я намагався вімкнути її знову, а паніка росла. Це занадто. Записка, будинок, треба йти. Я відступив зі спальні, не бажаючи повертатися спиною до порожнечі. Майже побіг сходами. Тепер рипіння звучали, наче звинувачення. Не оглядаючись, рвонув до дверей, швидко натискаючи кнопку запису. Руку поклав на ручку і почув це. Ледь чутний звук згори. Тихий, майже подих, скрип дошки. Або хтось переносить вагу. Я не став чекати. Відчинив двері, вилетів на ганок, потім, спотикаючись, спустився сходами на галявину. Денне світло здавалося тьмянішим, тіні довшими. Я не оглядався, націлився на край галявини, де, як думав, зайшов і пірнув назад у ліс, стискаючи камеру, сподіваючись, що вона хоч щось зафіксує. Полегшення від виходу з будинку було величезним, але короткочасним. Ліс, що раніше здавався просто густим, тепер відчувався загрозливим. Кожна тінь ніби рухалась, кожен шурхіт звучав, як таємне пересування. Записка про ріст і корені крутилась в голові. Я з жахом ковзав поглядом по деревах. Вони були просто деревами, правда? Я проривався крізь хащі, намагаючись якнайшвидше відійти. Серце калатало, я переконував себе. Старий жахливий будинок, сім'я з дивними віруваннями, можливо, вони просто поїхали і найняли когось прибирати, але записка. Записка не вкладалась у жодну логіку. Я пройшов приблизно 200 метрів, може більше, минаючи густий клен і старі дуби, їхні корені переплітались, гілки утворювали покрив. І тут звук зупинив мене. Голос. Тихий, слабкий, ніби шепіт вітру, але з людською інтонацією.
Допоможи мені. Я застиг, і кров застигла в жилах. Голос був настільки тихий, що я вирішив, що мені це здалося. Але звук повторився, ясніше і відчайдушніше. Будь ласка, допоможи мені. Зліва, з глибини тих старих дубів, усупереч всім інстинктам. Я з якоюсь збоченою цікавістю або, можливо, почуттям обов'язку, я повернувся, так. Камера все ще була в руці, я намагався направити її, сподіваючись зафіксувати те, що відбувається. Зробив кілька невпевнених кроків, вдивляючись у темне переплетення стовбурів. «А хто тут?» – хрипло вимовив я. «Я тут, будь ласка». Відповідь пролунала трохи голосніше, немов підказуючи шлях. І тоді я побачив її. Мозок відмовлявся вірити. Це була жінка з фотографії. Її темне волосся сплуталось, в ньому застряг мох. Обличчя бліде, виснажене, повернене до мене, очі наповнені жахом, якоюсь моторошною, приреченою порожнечею. Шкіра, де було видно, набула дерев'яної текстури, суха, знебарвлена, майже зливалася з корою. Рук не було видно, як і нижньої частини тіла. Вони наче повністю поглинені стовбуром. Вирізнявся лише торс, плечі, голова, та й ті глибоко вросли. Вона здавалась виснаженою, зміненою. Я хрипів, я не міг говорити, не міг рухатись. Її потріскані губи здригнулись. «Допоможи мені, будь ласка!» Голос шарудів, ніби вітер, ніби сухе листя. Нарешті я знайшов у собі сили, знайшов голос, хоч і тремтячий. Що з вами сталося? Хто це зробив? В її очах було щось незрозуміле. Ріст, він забрав нас, він тримає нас, харчується. Слова виривалися з великими труднощами. Сім'я, ваш чоловік, донька? Видавив я, пригадуючи розмиті обличчя на фото. Її погляд промайнув повз мене, наче дивився крізь. Це він привів його. Він привів. З її ока впала смола, наче сльоза.
Моя донька, вона ще відчуває. Йому потрібна вона, свіжа. Будь ласка, ти повинен допомогти їй. Допомогти? Як? Де вона? Не запинався я, розум ламався від неможливого жаху. Чим я можу допомогти? Очі жінки тривожно сіпнулись. Не на мене, а кудись позаду, назад до будинку. Чи глибше в ліс. Дихання збилося, він, воно, вона йде, що? Хто, що йде? Сказав я, паралізований прадавнім страхом, не наважуючись обернутися. І тоді почув. Спочатку ледь-ледь, кроки по лісовому покриву позаду, хрускіт гілок, шелест листя, не від вітру, а від руху. Шкіра покрилася мурашками. Кроки повільні, майже недбалі, через це ще страшніші. Жінка в дереві побачила жах на моєму обличчі або теж почула звук. Її очі і так широко розкриті, розплющились ще більше. З горла вирвався ривок, уже не прохання про допомогу, а крик, крик чистого жаху. «Ні, ні, будь ласка, зупинись!» – завила вона, дивлячись на те, що наближається ззаду. «Будь ласка, зупинись!» Голос обірвався, захлинаючись. Я не став чекати, не озирнувся. Той крик, останнє відчайдушне «зупинись» було зверненням до мене або до того, що було позаду. Я побіг. Ніколи в житті так не біг. Сліпа паніка штовхала вперед, гілки били по обличчю, корені намагались збити з ніг, але мені було байдуже. Я просто біг, мої легені палали, серце ніби от-от вибухне. Позаду, справжні чи уявні, я чув кроки, ніби хтось здавав темп. Або це був просто пульс у вухах, я не дивився назад. Крик жінки, її змінене обличчя, записка про ріст – все змішалось у жахливому вирі. Я мчав, намагаючись триматись напрямку. Мчав до головної стежки, до машини. Не знаю, скільки біг. Здавалося, що вічність. Кожна тінь – загроза, кожен звук – погоня. Я не зупинявся і не уповільнювався. Ліс погрузився у глибокі сутінки. Нарешті, випадково або за інстинктом, я вилетів на знайомий серпантин стежок, якими йшов вранці. Ніколи я не радів так, але й тут не зупинився, летів униз, палиці, прив'язані до рюкзака, грюкали. Ще годину, може більше, тривав цей божевільний забіг, поки я не побачив стоянку біля початку маршруту, де залишив машину. Це був найкращий краєвид. Руки тремтіли так, що я ледь вставив ключ. Двигун заревів, я дав назад, розвернувся і рвонув з місця, кидаючи гравій. В дзеркало заднього виду подивився лише через милі, коли виїхав на шосе. Додому їхав без зупинок кілька годин. Лише біля вхідних дверей зрозумів, що досі стискаю в руці камеру. Пізніше, з жахливим передчуттям, перевірив карту пам'яті.
Файли були, але їх не можна було прочитати. Цифровий шум, статичний шум, плями і моторошний, спотворений звук. На відео були якісь силуети, обривки слів, але нічого конкретного. Нічого, щоб довести, що я бачив той дім, читав записку, стикнувся з жахом біля дерева. Все зникло, наче місце або його мешканець боролися проти цього запису. Відтоді я майже не сплю. Закриваю очі, бачу її обличчя, яке вросло у стовбур. Чую її крик «Допоможи!», а потім вереск жаху. Ріст. Що це було? Розумна паразитична рослина? Місцеве божество, якому вони поклонялися? І хто за мною гнався? Батько чи хтось інший? Відсутність запису лише погіршує все. Лише моє слово, моя понівечена пам'ять проти мовчання. Іноді я навіть починаю сумніватися, чи не надумав я собі це все через стрес і самотність. Але тоді пригадую крижаний жах, запах лимонної поліровки, відчуття паперу в руці і тваринний жах останнього крику. Ні, це все було по-справжньому. Я не повернувся в той ліс. І, здається, більше ніколи нікуди сам не піду.